Так, наступив час ставити ручку. Ручка в мене ось така. Буду ставити її сюди. Двері старі, тому тут є е, прорізано було, але тут мала відстань, я думаю, що я буду ставити тут на висоту стандартну дев'яносто сантиметрів. Рулеткою я відміряв дев'яносто сантиметрів висоті дверей. Ось. Щоб двері не гойдались внизу, фіксую доскою. І зараз буду прорізати отвір. Беру перо, дванадцять міліметрів беру по ширині. Ось приблизно. Зараз поки що менше, якщо то завжди встигну більше розширити. Дивлюся, щоб було рівно. Так, знову приміряємо. Тепер приставляю око, щоб просверлити отвори. Розмічаємо. Так, тепер сверлимо на відмічені дирочки. Трішки їх розширяємо. Так, коли отвори готові, ставимо. І далі ось тут треба зробити потайчик. Для потайчика обмальовуємо, як завжди. Поспішати не потрібно, треба робити все помаленьку, щоб нічого не зіпсувати. Приміряємо. Трішки розширимо отвори, щоб з цієї сторони так само робимо. Нормально. Для того, щоб собачка піднімалася при опусканні, ось. Робимо виємочку. Бачите? Щоб можна було вище підняти. Трішки змазав силіконовою літієвою змазкою замок. Ось. Будемо кріпити ручку. Ось шурупики. Ключиком відкручую ось контровку, виймаю і буду кріпити його. Одну сторону прикручуємо. Ставимо ручку. Фіксатор ось з внутрішньої сторони. Значить, з внутрішньої сторони має бути ось ця виїмка. Ось. Ставимо, значить, її ось так. О, вставили шпичку. Тут буде фіксатор. Надягаємо ручку. Одну, другу, тут буде фіксатор.
О, і перевіряємо. Тепер, коли вцепили між собою, можна закріпити їх на ось ці маленькі ключики. Закріплюємо ручку. Аналогічно цю ручку теж. І фіксаторами, ось цими маленькими, тим же ключиком закручуємо ззаді ось тут. Перевіряємо закриття дверей. На дверях, де був старий замок, заклеїв досочкою на клей П В А. Коли повністю висохне, зашліфую і покрию лаком в тон дверей. І все. Використані інструменти: шуруповерт з біткою, плоскогубці, отверточки, стамесочки для роботи з деревом різні, молоточок, пера на шістнадцять на дванадцять, сверла різні, олівець, рулетка, ну і рукавички, куди ж без них. І, звичайно, мій улюблений пилосос для прибирання. Ну, а також трішки лаку для ґрунтовки місць, де знімалося запай робився.